Як часто у вас в місті тупить карта, коли ви проїжджаєте повз працюючий РЕБ? Та й не обов'язково потрапити під РЕБ. Нові райони з щільною забудовою дають часто рівно той самий ефект. Технологія GPS для багатьох стала базовою необхідністю, десь як зубна паста чи електрочайник, але вона не досконала, і війна Росії проти України лише підкреслила наскільки. Власне, для сьогоднішнього подкасту ми прочитали це за вас. Ми прочитали свіжу статтю з журналу MIT, яка називається «Перегони у пошуку альтернатив GPS». Це доволі невеликий текст про стартап Xona Space Systems, який збирається надати стійку до підміни даних альтернативу все більш вразливій системі GPS. Ближче до кінця червня непримітний 150-кілограмовий супутник від Xona має бути запущений у космос на борту місії SpaceX Transporter 14. Після виведення на орбіту він випробує надточну навігаційну технологію наступного покоління, розроблену для усунення недоліків американської глобальної системи позиціонування GPS. Цей супутник є першим з запланованого сузір'я під назвою «Пулсар», яке розробляється каліфорнійською Xona Space Systems. Компанія, врешті-решт, планує мати сузір'я з 258 супутників на низькій навколоземній орбіті. Хоча ці супутники будуть працювати подібно до тих, що використовуються для створення GPS, вони обертатимуться приблизно на висоті 510-525 кілометрів. Це значно ближче до Землі, ніж супутники GPS, які знаходяться на середній навколоземній орбіті на висоті близько 20 200 кілометрів. Саме через цю меншу відстань ми передаватимемо сигнали, які будуть приблизно в 100 разів сильнішими, ніж сигнал GPS, каже Тайлер Рейд, головний технологічний директор і співзасновник Xona. Це означає, що наш сигнал буде набагато важче заглушити. Ми також зможемо проникати глибше в приміщення, проходячи крізь кілька стін. В чому ж проблема з GPS, що стартапи почали задумуватися над заміною цієї технології? Саме стартапи у множині, бо Xona не одна, про це розповімо трохи далі. Перша система GPS запрацювала у 1993 році. За десятиліття, що минули з того часу, вона стала однією з фундаментальних технологій, від якої залежить світ. Точні сигнали позиціонування, навігації та синхронізації, що передаються її супутниками, підтримують набагато більше, ніж Google Maps у вашому телефоні. Вони керують буровими установками на офшорних нафтових платформах, фіксують час фінансових операцій і допомагають синхронізувати енергосистеми по всьому світу.
Але, незважаючи на незамінність системи, сигнал GPS легко пригнічується або порушується чим завгодно – від змін космічної погоди чи вишок стільникового зв'язку 5G і до глушилок розміром з телефон вартістю кілька десятків доларів. Проблема роками обговорювалася серед експертів, але по-справжньому вона вийшла на перший план в останні 3 роки після вторгнення Росії в Україну. Бум використання дронів у війні, який став її характерною рисою, також спричинив перегони у розробках технологій для відбиття атак глушінням сигналів GPS, необхідних дронам для навігації, або підміни сигналу, створюючи переконливі, але фальшиві дані про позиціонування. Але що те, що те втручання в роботу GPS, яке виявилося доволі легким. Ключова проблема полягає у відстані. Сузір'я GPS, що складається з 24 супутників плюс кілька запасних, обертається на висоті 20 200 кілометрів над землею, у регіоні, відомому як середня навколоземна орбіта. До того часу, як їхні сигнали дістануться наземних приймачів, вони настільки слабкі, що їх можна легко перекрити глушилками. Інші існуючі сузір'я глобальних навігаційних супутникових систем, такі як європейська Galileo, російська ГЛОНАСС та китайська BeiDou, мають схожу архітектуру та стикаються з тими ж проблемами. Але коли Рейд та співзасновник компанії Брайан Меннінг заснували Xona Space Systems у 2019 році, вони не думали про глушіння та підміну. Їхньою метою було зробити автономне водіння готовим до широкого використання. Десятки робомобілів від Uber та Waymo вже тоді курсували американськими автострадами, оснащені дорогими комплектами датчиків, таких як камери високої роздільної здатності та лідари. Інженери ж вважали, що більш точна супутникова навігаційна система може зменшити потребу в цих датчиках, дозволяючи створити безпечний автономний транспортний засіб, достатньо доступний для широкого використання. Одного дня автомобілі навіть зможуть обмінюватися даними про своє позиціонування, каже Рейд. Але вони знали, що GPS далеко недостатньо точна, щоб утримувати самокеровані автомобілі в межах смуг руху та подалі від інших об'єктів на дорозі. Це особливо стосується щільно забудованих міських районів, які дають багато можливостей для відбиття сигналів від стін, створюючи істотні поміхи. GPS має суперсилу бути повсюдною системою, яка працює однаково в будь-якій точці світу, каже Рейд. Але це система, яка була розроблена насамперед для підтримки військових місій, практично для того, щоб дозволити скинути 5 бомб в одну й ту саму точку. Але цієї точності на рівні десятка метрів недостатньо, щоб керувати машинами, спрямовувати їх туди, куди їм потрібно, і, головне, безпечно ділити цей фізичний простір з людьми.
Рейд і Меннінг почали думати про те, як побудувати космічну систему PNT, яка б робила те, що робить GPS, але краще, з точністю до 10 сантиметрів або менше, та залізобетонною надійністю в будь-яких складних умовах. Найпростіший спосіб зробити це – наблизити супутники до Землі, щоб дані надходили до приймачів у реальному часі без затримок, що викликають неточність. Сильніший сигнал супутника на низькій навколоземній орбіті більш стійкий до збоїв будь-якого роду. Коли було задумано і впроваджено GPS, нічого цього не було можливо. Сузір'я на низькій навколоземній орбіті на висоті до 2000 кілометрів вимагають сотень супутників для забезпечення постійного покриття по всій земній кулі. Довгий час космічні технології були занадто громісткими та дорогими, щоб зробити такі великі сузір'я життєздатними. Однак протягом останнього десятиліття зменшення і розміру електроніки, і вартості технологій змінили ситуацію. Та й запускатися стало в рази дешевше та простіше. Я рідко це кажу, але подякуємо Ілону. У 2019 році, коли ми починали, екосистема низької навколоземної орбіти буквально вибухала в хорошому сенсі, каже Рейд. Ми бачили, як злітали такі речі, як Starlink, OneWeb та інші сузір'я. За кілька років після запуску Xona занепокоєння щодо вразливості GPS почало зростати на тлі посилення геополітичної напруженості. В результаті пошук надійної заміни став питанням не просто більшої зручності, а стратегічної важливості. Особливо в Україні глушіння та підміна GPS стали настільки поширеними, що цінні високоточні боєприпаси, такі як, наприклад, Ескалібур, стали фактично сліпими. Виробники FPV-дронів, які стали символом цієї війни, все більше впроваджують автономну навігацію на основі ШІ, щоб ці дрони залишалися в ГІ, або повертаються до старого доброго оптоволокна. Лінк на наше велике інтерв'ю з виробниками дронів на оптоволокні буде в описі відео. Але продовжимо про зону і GPS. Проблема швидко вийшла за межі України. Країни, що межують з Росією, такі як Фінляндія та Естонія, скаржилися, що зростаюча поширеність глушіння та підміни GPS впливає на комерційні рейси та судна в регіоні. Клеменс Пуар'є, дослідник космічної безпеки з Швейцарської вищої технічної школи Цюріха, каже, що проблема збоїв GPS не обмежується околицями зони бойових дій. Прості глушилки дуже дешеві та надзвичайно легко доступні буквально для всіх онлайн, каже Пуар'є. Навіть за допомогою найпростіших, які можуть бути розміром з ваш телефон, ви можете порушити сигнали GPS на площі 100 або навіть більше метрів.
У 2013 році водій вантажівки, який використовував такий пристрій, щоб приховати своє місце знаходження від свого боса, випадково порушив сигнали GPS навколо аеропорту Ньюарк у Нью-Джерсі. У 2022 році міжнародний аеропорт Даллас Форт Ворт повідомив про 24-годинне відключення GPS, що призвело до тимчасового закриття однієї з його злітно-посадкових смуг. Джерело перешкод так і не було ідентифіковано. Того ж року міжнародний аеропорт Денвера пережив 33-годинний збій GPS. Xona є перспективним рішенням для підвищення стійкості критично важливих інфраструктур, що залежать від GPS, та зменшення загрози глушіння та підміни сигналів GPS, каже Пор'є. Але немає чарівної палички, і для вирішення проблеми знадобиться різноманітність нових підходів. І справді, Xona не єдина компанія, яка сподівається забезпечити резервну копію для незамінної, але все ж більш вразливої GPS. Такі компанії, як Anela Photonics з Санта-Клари у Каліфорнії та сіднейська Advanced Navigation, тестують наземні рішення – інерційні навігаційні пристрої, які досить малі та доступні для використання за межами високотехнологічних військових технологій. Ці системи покладаються на гіроскопи та акселерометри для визначення положення транспортного засобу за його власними рухами. Для інтеграції в приймачі PNT, позиціонування, навігації та синхронізації ці технології можуть допомогти виявити підміну GPS та взяти на себе роботу протягом часу дії перешкод. Інерційна навігація існує десятиліттями, але останні досягнення в фотонних технологіях та мікроелектромеханічних системах вивели її на масовий ринок. Французький аерокосмічний та оборонний конгломерат «Сафран» розробляє систему, яка розповсюджує дані PNT через оптоволоконні мережі, що становлять основу глобальної інтернет-інфраструктури. Але привабливість космосу залишається досить сильною. Здатність дістатися до будь-якого місця в будь-який час – це те, що перетворило GPS з маловідомої військової системи на загальнодоступну інфраструктуру, без якої більшість людей сьогодні навряд чи зможуть жити. Тому Xona нещодавно отримала деяку космічну конкуренцію. Вірджинська компанія TrustPoint наразі збирає кошти для створення власного сузір'я PNT на низькій навколоземній орбіті. Дехто також пропонував, щоб сигнали від Starlink також були перепрофільовані для надання послуг PNT. Xona сподівається закріпити свою позицію на ринку, розробивши свій сигнал, сумісний із сигналом GPS, що дозволить виробникам приймачів GPS легко інтегрувати нове сузір'я в існуючі технології. Хоча для повного введення в експлуатацію всього сузір'я знадобиться щонайменше ще 5 років, тобто це має відбутися до 2030 року, Рейд каже, що система «Xona» стане цінним доповненням до існуючої інфраструктури GPS вже як тільки 16 її супутників будуть на орбіті.
Очікуваний запуск відбувається через 3 роки після демонстраційної місії, відомої як «Хагін», яка перевірила основи технології. Новий супутник під назвою «Пульсар-0» буде використаний для перевірки того, наскільки добре система може протистояти глушінню або підміні. Xona планує запустити ще 4 космічні апарати наступного року і сподівається розгорнути більшу частину сузір'я до 2030 року. Тож, якщо вам сподобався сьогоднішній випуск, ми прочитали це за вас, скажіть нам що-небудь про це в коментарях. Та й про перспективи, якщо не заміни, то доповнення GPS буде також дуже цікаво поспілкуватися в коментах. До речі, якщо вийде витягти на розмову чудових інженерів з Дніпра, що працюють над двигунами для супутників, зробимо великий репорт про супутникові технології і куди вони рухаються, виходить, що вниз. Лишайте питання в коментах, чим більше буде запитань від вас, тим цікавішою вийде розмова. Ще нагадаю, що в нас є невеличкий сюжет про компанію MySat, яка дає можливість зібрати і запустити свій власний супутник. Теж лишу лінк у коментарях. Коротше, в космосі цікаво, і там можна і варто спостерігати не тільки за Маском. Що й робимо. До речі, про Маска, ну, тобто майже про Маска. Схоже, що в контри з Трампом в США вступає не тільки Маск, але й Тім Кук. Без твітів і звинувачень, але, можливо, з сильнішими аргументами. Про це ми розповідали в подкасті минулого тижня, подивіться, раптом ще ні. На цьому прощаємося, але ненадовго. Почуємося вже у суботу. Підпишіться, аби не пропустити свіжі техновини.